Так, ну ось покажу в роботі свого хобота до станка LG 200. Це що ми недавно робили. Новий хобот. От дивіться, який він в роботі. Красавчик. Ріжемо рейку.
Отак. Саморобна фреза з одним різцем, літучка. От. В чому плюс цього хобота, хто розуміється, побачив вже одразу. От дивіться, в нас станки робляться з нюансом, як то кажуть. Бачите, оця нижня площина, ось ця, вона завжди нижче, ніж ріжучий елемент. Наприклад, ми ставимо сюди фрезу, і вона у нас виходить нижче, вище, ніж ось цей розмір. І якщо ми нарізаємо якусь заготовку, так в даному випадку ця, ми будемо завжди відштовхуватися від того упора. Тобто у нас дуже малий хід виходить, щоб нарізати. Тобто фактично ми можемо від'їхати на якусь відстань, поставити фрезу і переїхати на ту саму відстань. От. І в нас вже лімітується оцей розмір повністю. А тут, коли ми запускаємо рейку, наприклад, під низ, ми можемо її різати так якби довше виходить. Бачите? Ми пішли під низ, і ми можемо її довше прорізати. Відповідно. Тому я різець зробив нижче ось цього, ну і тут ще не все. Ось ця оснастка, цей хобот, бачите, у нас де вище. Заводський хобот зроблений так само косокриво, в тому плані, що в нього що ця висота від фланця, що тут однаково. Тобто ми завжди впираємося в висоту деталі. Тобто у нас оцей різець чи фреза, вона не може бути більшою за цей фланець, скажімо так, скільки тут 120 мм може максимум. І відповідно ми не можемо нижче опуститися фізично. Тут же я схитрив трошки і запустив ось цю трубу вище рівня, бачите наскільки, на 40 мм майже. Тим самим виграв вихід різця нижче цієї платформи, скажімо так. І отак воно рубає. Ось так у нас змазується гарненько. Є віконечко. Ні вібрацій нема, ні нічого. Дуже легко монтується ця система. Дуже просто шикарно. Мені сподобалось, настроюється це все діло. Нема тут такого, як в жорсткому кріпленні, що десь щось. Тут ми цю запхали легенько, і воно автоматично собі стало як потрібно. Дотягнули і все. Щось похоже, як на зуборізі. Отака система. Бачите, воно рейку вже прохід зробило.
Прохід. Від'їжджаємо. І знову їдемо. Я вже собі тут порозмічав, щоб не рахувати. От. 188, 4. І йду по лінієчках. Точно по лінієчках собі вперед. О, будь здоров. Точно по лінієчках їдемо і заходимо крок за кроком. Отак воно все виходить. Нема ніякої ні вібрації, нічого нема. Все так, ну, монументально, я б сказав. Досить все жорстко, досить все серйозно закріплено. І тим самим ми виграємо ще ходу додаткового. Плюс у нас ще, як завжди, є ось ця поперечна подача самою пінолю. Хід десь під 100 мм, вже не пам'ятаю, чи 120 там. Тобто ще можемо розігнати трошки далі. Тобто ми нарізали і, відповідно, можемо поїхати. Тут у нас це все діло нічого не заважає для переїзду. І отак воно буде нарізатися. Ще ми маємо дорізати до цього місця реєчку. Ну, на один зубчик іде приблизно, я починав з 10 хвилин. Зараз опустився вже до десь 5 хвилин на один зуб, трошки більше, 5-6 хвилин в середньому. Ну, це в межах, де йдуть лещата, от лещата вже от десь звідси, з четвертого зуба розгон пішов, а там на висоті було трошки гірше, бо воно там трошки хотіло бриніти. Ну і ще думаю, що тут буде, а може і вийде. От я ще тут прихватиком прижмуся і все. Вже пройдуся і там прихватика закину. Це в мене була така фреза, я зараз зупинюся, покажу фрезу саму, бо так не видно, що це за розкаряка літає, незрозуміло. Ну так, помаленьку воно все йде відносно. Подачку зробив мінімальну, яку мож, благо дозволяє частотник. В середньому я так дивлюся на удар, от дивіться, йде раз, раз, раз. 10-15 сотих на, получається, на зйом. Тобто на оборот 10-15 сотих іде. Ну, відносно вже швидше тут не поженеш.
Вже розганятися нема куди. Бо сам різець один і ні швидкість не добавиш, ні нічого. Бо за рахунок того, що діаметр великий, це вже, я думаю, що це максимальна швидкість, бо сож як попадає, то вона вже піддимлює навіть. Тому сильніше вже не ризикую розганятися, щоб не спалити різець. Це вже так, по максимуму. От. Зразу у нас на станку на LG без частотника не можеш поїхати по режимах. Бо виходить, як ми даємо обороти і настроїмо мінімальну подачу, у нас виходить чогось подача завелика. От. А скрутивши на частотнику, я можу регулювати подачу і збільшити свого роду оце місце швидкість оберту шпінделя. У нас виходить міні-подача, але при той же момент шпіндель крутиться швидше. Тобто, розумієте, якщо у нас була подача 7, я скрутивши частотник на 50%, у нас вийшла подача 3. Але у нас, відповідно, падають обороти. Але обороти я можу підняти. Були в мене 60, я можу поставити 120, наприклад. Тобто, збільшуючи два обороти в два рази, у мене подача менше в два рази. Отака хитрість завдяки частотнику виходить. Досить така гарна, гарна, як то кажуть, функція. В багатьох роботах допомагає такий момент хитрування, наприклад, при якійсь сверловці чи розточці навіть. Це допомагає досить непогано. Чи десь фасочку зробити велику, що треба мінімально-мінімально подати. Так, вже ми проїхали прохід, поки я лялякав. Я вже там 3 мм доганяю на вихід вже вручну, бо там воно вже ледве торкається, підчищає щось собі. Ось це у нас різець. Зараз покажу різачок. Це була у мене стара фреза, якою я не збираюся користуватися. От старенька фреза з твердосплавними елементами. Відповідно. Я сюди приварив таку штуку. В неї була посадка на 32, тому я її вибрав. Вона шліфована з двох торців. Тобто готова заготовка. От сюди приварив такий, як його назвати, <laughs> тримач. Вставив різець сюди квадратний. Бачите, він під квадрат зроблений там в мене. Ось все обварено під квадрат. Тут трошки завеликий скос, але нічого, тут якраз де впирається різець. Ну нічого, можна трошки було би більше дати тут м'ясо. От, і з торця два гужончика. Два болта закрутив, та й все, отак воно виходить. Бачите, різець самокальчик. Це я вже ним нарізав Нарізав вже ним скільки рейки, аж туди во. І йому хоч би що. Ось така стружечка. Біленька, гарна стружечка. Що, їдемо далі. Так, вже потрошки доробляємо. Не швидка ця робота, от вона рейка. Така виходить. Зараз я вам розміри покажу, щоб ви собі уявляли. Так, от, щоб ви собі уявляли розміри 590. І довжина рейки виходить 340, можна сказати, так? 340. Це стара рейка. Позагинало зуби, другий бік. Ну і вона роблена якось, бачите, як вона йде довбанням, чи як це робилося. І ще й виставлено не по ходу, а вона йде під уклоном трохи. А ми отак по зубчику. Поки нема довбального, робимо таким чином. Не знаю, може на довбальному воно і гірше буде, бо хоча однаково, якщо подача. Пробував на строгачі, не пішло мені на строгачі, занадто треба жорсткості маловато для цієї роботи. Так, ще 3 зуба лишилося. 3 чи 4. Будемо бачити вже. Так, вон так воно збирається докупи оцей пінолються. Бачите, як воно гарно заходить. Раз і заїхало, собі можна переміщати. І в сірзі так само по втулці можна пересувати. Отака получилася у нас красивенька реєчка. Ось така вона красивенька, гарненька. Дуже гарно вийшло. Мені просто зайшло. Не знаю, чи це завдяки хоботу, чи завдяки чому, але все гарнесенько. І шестерня собі гарно тут катається. Отак воно. Це стара шестерня. Бачите, які поламали. Поломано. Зуби поломані.
Ну і ще, бачите, навіть ото, що рейка, що я казав, що косо зуби нащолкані. Отак воно косо і гнуло. Бачите, як зуби гнуло? Навскіз. Всі зуби зігнуті отак навскосяк. Тобто, як рейка була зроблена, такі зуби погнуло. Отак воно. Здається, що ця рейка дуже широка, все, але це просто повидавлювало метал так, відповідно. От. Сам профіль канавочки. От там він вже вироблений. Отака получилася робота. Досить муторна, досить довга, але оснастка рішає. От. Я задоволений, вийшло гарно. От, бо я вже спочатку випав в осадок, думав, не осилю, як то кажуть, цього результату. Але нічого, потрошки, трошки вміння, трошки, як то кажуть, легенької смікалки. Не міг знайти тут кмітливості, українське слово кмітливості. І ми у нас на виході отримали такі гарні деталюшки відповідної якості. Отаке. Якось так. Хобот я зацінив. Досить пристойно, гарно тут вписується. І оцей, що має рух вверх, це просто краса неземна. Просто краса неземна. Бачите, він тут ще має навіть запасу десь міліметрів 5 під верхом, щоб проходити собі спокійно. І отак він відпрацював без переточок, без нічого. Різачок, з ним нічого не сталося. Як тебе, щоб не засвічувати. Руки негра покажу вам. Отак воно. О, зловив фокус. Отак він виглядає. Бачите, по краях він має такі легенькі білисини такі. Але це не тупе, це просто воно ще навіть ніготь струже. Бачите, це просто від металу получилося. Сталь 40Х. От, і воно на ній витримало 40-44, по-моєму, Поділки 44 зуба. Витримало все гарно, витримало. Бачите, масло як залив, настільки гарно воно тут все працює, що масло звідси навіть майже не тече. От того масла ж там є, хватило, і втулка, якщо її зараз почати висувати, ось така, видно, бачите, як воно тут мастило є. Втулочка собі гарно там працює. І все. Все красивенько. Дуже зручно оцей хобот. Дуже зручна опція. Отак воно накрутило. Трошки є там бруду вже видно, але нічого. Відпрацювало цілий день, відколотало. Воно, рахуйте, від 8 ранку крутилося оце все діло. На цю рейку мені пішов цілий день нарізати. Не багато, не мало. Оснастка, поки поставив, поки виставив, поки нарізав на один зуб там. Ну і так, як то кажуть, здається, що воно все швидко, насправді нема нічого швидкого. Можливо, якби було це роблено на довбачі якомусь, то може би було швидше. Бачите, як воно тут зроблено. Видно, що дробило, пази косі. Ну і такий якийсь він розмаханий, роздовбаний цей паз. Тут не роблено, бачите, тут зберігся 3 чи 4 в дівочому стані зуби. Отак вони виглядають в дівочому стані. І отак виглядають вони в такому стані. Бачите, як воно. Ще треба трошки повидувати. Отак воно виглядає красиво. Бачите, навіть ніде не задробило. Всі чіткі пази, як той. Такий метод кріплення мене досить гарно задовольнив. І фреза не пропала, бо валялась, в мене ще одна така є. Не пропала. Ну і в разі чого колись, якщо би можна ще навіть <laughs> покористуватися. От, якось так. Все, народ, всім удачі, до зустрічі і тримаємося. Пока. Гарно, ні? Мале, малечко. Давай сюди, ходи сюди. Іди сюди. Ходи. Покажи свою бороду людям. Свою бороду гарно покажи. Бороду свою покажи гарно. Ось моя пташка.
Я така зла. Каже, я така зла. Зла буває, каже. Коли не доїдаю, я стаю зла, каже. Каже, зла стаю. Файно то, ні? Подивись. Подивись. Як блистить. Красивенько.